Can I help you?
Я вас слухаю.
Where's Dr. Carlson?
Де доктор Карлсон?
Isn't this his office?
Це ж його кабінет.
Wait just a minute.
Одну хвилинку.
Why don't we step out in the hall?
Будь ласка, ходімо в коридор.
It's okay.
Заспокойтеся.
I'm so sorry.
Мені дуже шкода.
Dr. Carlson died.
Доктор Карлсон загинув. Загинув?
It was a car accident.
В автокатастрофі.
Jesus.
Господи. Господи. Коли?
About a month ago, just before Thanksgiving.
З місяць тому, перед Днем подяки.
How did it happen?
Як це сталося?
No one really knows. They say it blew up.
Ніхто до пуття не знає, кажуть, його машина вибухнула.
Blew up.
Вибухнула?
What do you mean blew up?
Як так вибухнула? Не знаю.
I really don't know. Is there anything I can do for you?
Я можу вам допомогти?
Do you want me to get you someone?
Когось викликати? Ні. Все добре.
Okay.
Все добре.